Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Будемо готувати сьогодні смачні ковбаски з курячого філе в сушарці. У мене вже є один рецепт, де я готував курячі ковбаски, і за тим рецептом вони вийшли дуже смачні. Там були підібрані спеції таким чином, що вони вигідно підкреслювали вкус, смак м'яса. А цей рецепт мені захотілося приготувати трошки іншим способом. Тут будуть спеції більш насичені. У мене є така фантазія, і я хочу подивитися, спробувати приготувати і поділитися з вами, сказати, що, собственно, ну, вийде. А, але, але перед тим, як ми почнемо готувати, для початку я займуся м'ясом. У мене є куряче філе. Я зараз виконую попередні підготовчі роботи. Ну, по-перше, я його зважу, скільки курячого філе, скільки получиться фаршу, а далі подивимося, скільки получиться ковбасок. І м, в попередньому рецепті я казав, що дуже важливо, щоб е, м'ясо було мілкої фракції, м, перекручене на фарш, його потрібно буде добре вимісити. І тоді я користувався блендером. А сьогодні я вирішив взяти, пропустити куряче філе через м'ясорубку. І я буду використовувати сіточку мілку. Тут більш крупна фракція, а тут в мене є мілка сіточка. Тому давайте розпочинати поки що підготовчі роботи, а ви залишайтеся з нами, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую за це. Зараз я зважу м'ясо і приготую фарш. Давайте починати. Беремо філейку і зважимо. Так, але перед цим мені потрібно відкалібрувати віси. Так, відкладу це, візьму рушничок і будемо дивитися. Так, калібруємо, зважуємо. Получається п'ятсот шістдесят три грама. Попередні маніпуляції, підготовчі роботи виконані. Я отримав курячий фарш. У мене вийшло п'ятсот дев'ятнадцять грамів. Ну, якщо по-грубому, то це пів кіло курячого фарша. І розпочинається сама цікава частина відео. А які ж спеції використовувати? Якщо ви подивитесь попереднє відео, то в тому відео для курячих колбасок в сушарці я використовував спеції, які підкреслили смак м'яса. І е, ковбаски вони були такі ніжні. Там відчувався смак м'яса, І е, їх могли їсти як і діти, так і дорослі. Е, в цьому ж рецепті мені хочеться ковбасок трішки смакових, щоб у них смак був більш такий насичений і ярко виражений. Для цього я взяв наступне. По-перше, я взяв е, свіже е, змелений чорний перець. У мене вийшло десь приблизно е, пів чайної ложки молотого вже перцю, дві, е, десь дві третіх, е, трошки більше половини чайної ложечки, десь дві третіх чайної ложечки перцю. А також я взяв дві бубочки гвоздики. Я її також змолов, і в мене вийшло десь одна четверта, навірно, чайної ложечки гвоздики. Ну, основа дві бубочки. А також я взяв трішки солі. А скільки солі брати, тут дивіться по своєму смаку, бо у різних виробників сіль буває різної ступені солоності. Якщо це кам'яна сіль, вона має одну ступінь солоності. Якщо вона а, мілка, така як в мене, інша, я взяв пів чайної ложечки солі. Але в процесі ви пробуйте і додавайте за своїм смаком. Також я буду використовувати соєвий соус. Соєвого соусу я візьму, е, я так думаю, зараз приблизно подивлюся, ну я так собі вирішив, що я візьму три столові ложки соєвого соусу. Також я сюди додам гірчицю, у мене гірчиця гостра, то на пів кіло курячого фаршу я буду використовувати одну чайну ложечку гірчиці. І для смаку я хочу сюди додати ще меду. Меду у мене не повна чайна ложечка. Мед, по-перше, виступає природній підсилювач смаку, і він надасть свої такі цікаві нотки. І в поєднанні мед, гірчиця, соєвий соус, гвоздика, чорний перець, це все дасть таку цікаву композицію. Тому давайте розпочинати готувати. Давайте додаємо сюди спеції, і фарш потрібно добре вимісити, для того, щоб волокна між собою переплелися і ковбаску в ковбаски в процесі не розлізлися. Тому давайте додаємо наші спеції. По-перше, ми додаємо перчик і гвоздичку. Раз, два, три.
Фарш я вимішував уже хвилин п'ять, я його попробував і мені не хватило трішки солі. Тому я додам ще десь трішечки солі на свій смак. А ви дивіться, також пробуйте. Додаємо трішки солі. Тут головне не переборщити. І, в принципі, хто хоче більш гостре, той може додати більше перцю. Або ті, хто полюбляє дуже гостре, може додати сюди червоний гострий перець. Це також буде смачно. Я червоний гострий перець не хочу додавати, тому що ці ковбаски буде куштувати їсти мій син також, а він надто гостре не полюбляє. А так як їх готую для всієї сім'ї, то потрібно враховувати інтереси всіх членів сім'ї. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал. Як я вже казав, мені важлива ваша підтримка. Дякую. Так от, солі я додав і ми продовжуємо вимішувати. Вимішуємо фарш десь хвилин десять-п'ятнадцять в загальній кількості. Тому о, це така кропітка робота, але вона дасть свій результат. Ну, а далі, після того, як я вимішу фарш, я буду використовувати кулінарний шприц. У мене ось такий є прикольний девайс. Можете подивитись в попередньому відео, як я готував ковбаски. Також в мене є відео, де я готував джеркі, теж дуже смачно. Якщо у вас нема отакого кулінарного шприця, можете використовувати звичайний поліетиленовий пакет. Туди накласти фарш, зробити невеличкий отвір і формувати ковбаски. Ну, а ми за допомогою цього шприца сформуємо ковбаски. Я їх викладу на оці от піддони в сушарку і буду сушити при температурі сімдесят градусів, в середньому десь п'ять годин. Ну, в процесі буду дивитися, що виходить, і вже по часу там коригувати. Можливо, трошки більше часу знадобиться, а можливо, не п'ять годин, а трошки менше, чотири з половиною години. Тобто я вже буду дивитися по ступені висушеності ковбасок, як, ну, от, якої форми вони будуть. Бо я не люблю дуже пересушені, щоб вони не ломалися, бо то вже будуть такі чіпси. А от щоб вони були і упругі, і в теж, у той же час сухі, то це десь в середньому в мене уходить на пів кіло фаршу, десь п'ять годин в середньому. Ну, будемо дивитися.
Пройшло п'ять годин, ковбаски в сушарці дозріли. Через три години я їх перевернув на другу сторону, щоб вони краще просохли. І в процесі у мене було три піддони, я, вони трошки вже усохли, і я їх переклав на два піддони. Зараз ми їх для цікавості зважимо, скільки вийшло готового продукту. Ну і попробуємо, які вони на смак. Давайте зважимо. А ми це зараз покладемо на одну штуку. Виглядають вони апетитно. Аромат стоїть шикарний. Але хвалити ковбаски я не буду. І так, беремо наші ваги. Як завжди, калібруємо на нуль і зважуємо. З пів кіло курячого фаршу, я вам скажу, ковбасок получається доволі таки багато. І дивимося на вагу. сто вісімдесят дев'ять грамів. Так, зафіксуємо цей момент романтичний. сто, сто вісімдесят дев'ять грамів. Шикарно. Ну і самі ковбаски. Так, дуже класно. Що можна сказати? Значить, на ступінь гнучкості ковбаски гнуться, ви бачите. Даже трішечки ламаються.
Угу. Аромат дуже приємний. Пробуємо, що вийшло на смак. Так, ці ковбаски получилися більш такі смакові. Спеції, звісно річ, зробили свою справу. Трошки більше я солі додав, тому вони вже получилися такі більш насичені. Ну і самі спеції. До речі, гостроти не чу-, не чувствується, не відчувається. Тому хто хоче гострі ковбаски, може додати червоного жгучого перцю. А от, ем, гірчиця, вона в поєднанні з медом, мабуть, таки, і соєвим соусом зробили якусь магію. Тобто я думав, що буде гостріше, але гостроти такої нема. Ковбаски дуже приємні на смак. Це класно. Тому хвалити ковбаски довго не буду. Ви краще спробуйте приготувати за цим рецептом хоча б один раз. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, готуйте самі. До нових зустрічей. Всього найкращого. Трошки бекстейджу. Знімемо вагу. Скільки у нас курячого філе? п'ятсот шістдесят три грами. Так, отлично. І ще знімемо, як виглядає мілка фракція, щоб ви зрозуміли. Так. Це у нас крупна фракція. А це у нас мілка фракція. Так, для порівняння отак от. Вставлю кадри і подивитесь. А ми починаємо готувати м'ясо. Так, м'ясорубка. Зараз так от зробимо. Для порівняння. Так буде цікавіше. Хто захоче, подивиться на бекстейджі, як я знімав.
Механізм м'ясорубки. До речі, одно з моїх перших відео, взагалі, коли я розпочинав робити цей канал, то там була розпаковка цієї м'ясорубки. Ми з сином робили перше наше відео, можете подивитись, воно в самому початку, кому цікаво, подивитись. Було дуже прикольно. І так, заправляємо м'ясорубку. Так, де ця штука? Ну що, будемо крутити. Філе поки наріжу кусочками.